Як називали тризуб тисяча років тому? Зараз я вам все розповім, з вами український історик Олександр Алфьоров. Друзі, сам термін тризуб з'явився у використанні науковців у дев'ятнадцятому столітті, і він не є історичним терміном. А от в часи Руси, середньовічної української держави, тризуби, двозуби та інші в цілому знаки мали три загальні назви: знак, печать, пятно. Знак – це слово індоєвропейського походження. Навіть в сучасній англійській підпис звучить як signature, де можна ще відчути оце старе первинне слово sig-зік. Печать – це слово, що походить від слова пекти, тобто первинно печать – це було те, що припікало, грубо кажучи, тавро. Ну і слово п'ятно – це прослов'янське п'ятно, що перекладалося як слід, знак. І, очевидно, спочатку використовувалося в мові мисливців і було утворено від слова п'янта, п'ята, нога або копита. Хочете більше княжих знаків? Загугліть магазин Алфьорових.